Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про те, як бути добрим господарем і гостем. Діти, але ми не тільки ходимо в гості, але й приймаємо гостей. А чи вміємо ми приймати гостей? Що значить бути добрим господарем? А зараз ми дізнаємось правила прийому гостей. За столом гостя обслуговують у першу чергу. Якщо в комп'ютерну гру можна грати тільки по черзі, гість повинен грати першим. Перед телевізором гостю надається найзручніше місце. Гість першим користується ванною кімнатою. При посадці до автомобіля гостя пропускають першим. Закінчи всі свої справи до приходу гостя. Запропонуй заняття чи гру цікаву для всіх. З розумінням стався до побажань гостя. Будь люб'язним, не давай вказівок, а тільки підказуй, де ванна кімната, покажи кімнату, куди заходити не можна, попередь про деякі обмеження. Послухайте ще одну історію. Воно в гостях кавунчик скуштувало, недогризки порозкидало, та ще й господарів питало, чого це ви такі сумні? Не раді, мабуть, ви мені? Тож не прийду до вас я, ні. Зустріти можна й між людей таких невічливих дітей. Яке зауваження ви б зробили поросяткові? Чому сумували господарі? У чому виявлялася невічливість гостя? А зараз ознайомимося з правилами, які допоможуть стати вічливими. При зустрічі з батьками приятеля треба привітатись з ними, дивлячись в очі. Якщо соромишся, розмову продовжувати не треба. Але будь готовим відповісти на запитання дорослих, якщо вони їх тобі зададуть, а потім тільки йти гратися із приятелем. Якщо господар пропонує вибір між шоколадним чи ванильним морозивом, вічливо буде дати конкретну відповідь. Це буде означати, що їх старанність оцінена гостем.
Мені дуже сподобалось, як ми провели час разом. Другові буде приємно це почути. Дякую за те, що запросили мене в гості. Кожен повинен уміти дякувати. Подякуйте за солодощі, фрукти, якими вас пригощали. На все добре, Ганно Миколаївно. Перш ніж вийти, треба ввічливо попрощатися з батьками товариша. Як треба ввічливо запрошувати в гості? Запрошення може бути в усній чи письмовій формі. Послухайте запрошення, яке дівчинка надіслала своїй подрузі. Дорога Наталко, вісімнадцятого квітня запрошую тебе на свій день народження. Алла Петренко. Якої інформації не вистачає в цьому запрошенні? Так, не вказан час. Складіть текст запрошення самостійно. Молодці! Діти, запам'ятайте, в чужий дім без запрошення чи особливої причини приходити не бажано. Намагайтеся виконувати правила гостьового етикету. Сьогодні ми дізнались з вами багато правил гостьового етикету. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!